Так, даємо рекомендації, як правильно встановити двері і як вони мають виглядати. Значить, дивіться, сьогодні у нас на об'єкті ось такий варіант дверей. Тут у нас було ось таке віконце на половину вікна. Ми для замовника порадили, щоб це віконце подовжити донизу, щоб воно пішло повністю до підлоги. А ця частинка буде однопола дверка. І буде з'єднувач через статичний жорсткий з'єднувач. Що нам це дасть? Більше світла, гарніше все буде. І правильно укомплектовані двері будуть стояти дуже довго. По-друге, красиво. А по-третє, хер його знає. Значить, зараз ми проводимо демонтажні роботи. Будемо демонтовувати ось цю стіну. Цей весь проєм буде зачищатись, буде скручуватись дві конструкції, двері і глухе вікно одна до одної, і буде встановлюватись даний проєм. Дана робота в нас займе плюс-мінус півдня. Сьогодні покажемо процеси, що ми робимо, як ми робимо і в якій послідовності. Дивіться далі за нашими відео і побачите кінцевий результат. Також ще хотів би відзначити, коли ми приїхали на заміри, цього накриття не було. Кожен виробник дверей, неважливо, чи металопластикові двері, чи металеві двері, вимагає, щоб було накриття. Тільки з накриттям буде діяти гарантія на металопластикову чи металеву конструкцію. Замовник, до речі, пішов на зустріч нам, бо не завжди люди йдуть на зустріч і хочуть робити це накриття. Кажуть, зробимо, а потім вже як є. Якщо не буде цього накриття, часто проблеми з'являються з фурнітурою, з завісами, починає скрипіти. Обов'язково має бути воно, щоб водичка не потрапляла на саму конструкцію. Дотримуйтесь, будь ласка, цих вимог і рекомендацій. А ми, фахівці в цій справі, які працюємо вже багато років, з радістю вам допоможемо і реалізуємо ваші проекти.